Верби над Прутом туманами вкрились, вечір надходить і тиша німа. Верби, ой, верби, чого зажурились, вам, як і людям, спокою нема. Верби, ой, верби, чого зажурились, вам, як і людям, спокою нема. Ва- Верби так тяжко і сумно зітхнули. Ми не, да- не дерева, ми сиві жінки. В затінку нашим солдати поснули, в них на могилах червоні квітки. В затінку нашим солдати поснули, в них на могилах червоні квітки. Ми, матері, що синів не діждались, ми, матері, що не хочем війни. Ми над могилами вечір гойдаєм, оберігаєм солдатські сни. Ми над могилами вечір гойдаєм, оберігаєм солдатські сни.